У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році разом з іншими спорудами Круглої площі Полтави будинок колишнього кадетського корпусу було внесено до Державного реєстру пам'яток національного значення. Згідно з статтею п'ятдесят чотири Конституції України, держава забезпечує збереження історичних пам'яток та інших об'єктів, що становлять культурну цінність. Проте бездіяльність влади призвела до того, що будівля перетворилася на руїну, зауважили учасники круглого столу. Подальша ж руйнація може взагалі знищити унікальну історичну пам'ятку. Активісти громадського руху неодноразово звертались до представників влади, але конкретної відповіді так і не отримали.
На память приходят слова Жванецкого «какой борщ, если такие дела на кухне». Вот. Поэтому, ну, как бы понятно, как они реагируют.
Мова не стільки про повну реставрацію будівлі, скільки про термінові дії, спрямовані на консервацію споруди. Адже в такому вигляді вона не тільки продовжує руйнуватись, а й несе небезпеку для тих, хто туди навідується, зазначає Георгій Нечай, доктор архітектури, доцент Полтавського технічного університету.
Повна бездіяльність влади. Хоч би що-небудь робили, нічого ж не роблять абсолютно, ніяких порухів. Ну, поставили там новий паркан з боку площі. Ну і що, він охороняє?
Учасники обговорення зазначили, що з часу проведення в корпусному парку фестивалю, присвяченого порятунку пам'ятки, петицію на захист споруди підписали понад три з половиною тисячі інтернет-користувачів. Це люди різних професій, віку та навіть мешканці різних країн. Але попри це все місцева влада вперто ігнорує громадську думку.